Привіт, мене звати Вероніка. Сьогодні я роблю сніговичка. Ми ліпимо її з пластиліну. Коли була зима, я ліпила такий кружочок великий і ще один, і я там знайшла морковку і получився сніговик. Я чекаю зими, що зима прийшла, що липкий був сніг і ліпити сніговика.
Я ліпила сніговичка в Карпатах. Вони бувають на голові либо з відром, либо беруть папину шапку і вдягають його на сніговика. А сьогодні я ліпила сніговичка з полімерної глини. Нам роздавали глину різнокольорову і потім нам показували, як ліпити з нашого сніговичка. Його потрібно запекти, а потім повішати на ялинку. Найбільше мені сподобалось, як робити шапочку та шарфік. Сніговик бувають вигадані, в мультиках вони ж бувають оживають. Наприклад, як «Холодне серце».
Ми робили сьогодні ївка. Сніговик саме глини. Сніговик та чим-то і глина, канали і снігу. Ніхто чим-то займає, мої помогу помела. Мені дуже подобається її пити. Я чекаю глинку. Не думаю, дуже гарний. Я лише кітти.
Я знаю, что у снеговика очень длинный нос. Его можно вылепить из снігу. Замість носа в нього морква, руки – це кулачки, а спереду цепляють гудзики справжні. Всі діти люблять сніговиків, хоча це вигаданий персонаж. Я, наприклад, його теж люблю ліпити із снігу. Я його ліпила з мамою і папою. Він стояв 3 дня. У нас зими дуже теплі, сніговик довго не стоїть. Тому зліпила його сьогодні з пластилину. Спеціально якийсь запихається в духовці.
Сніговик, я про сніговика знаю таке, що сніговик зі снігу, йому можна на голову покласти відро, нос зробити морковкою, а очі можна зробити з якихось ягідок маленьких. А руки можна зробити з палок. Я ліпила колись сніговика в горах з батьками. Мені найбільше сподобалося катати маленький кружок, бо я тоді ще тільки його могла катати. Треба, щоб сніг був цупкий. Тоді сніговик гарно ліпиться. Але в нас такі зими, що потім що ми його робимо з полімерної глини. Наприклад, сьогодні я це зробила під час майстер-класу. Мені найбільше сподобалося ліпити капюшон.
Я знаю про сніговика, що те, що з нього можна зробити бабу Ягу, і там можна зробити там ручки із гірочок. І мене там зацікавило те, як зробити сніговика. Найбільше зацікавило те, як робити сніговика в шарфик. Ліпив коло сніговика із снігу. Я робив з дідом. У нас вийшов маленький сніговик, а вузиків там немає. Було отако, маленький, отакий великий, і отакий, і отакий. І там морквенька. І вугленькі, і очки це вугленькі у нас були.
Я знаю, що коли дуже холодно, то його може вітер знести, або його носик замерзне. Я ліпив з мамою. Я минулої зими, я супер минулої зими ліпив сніговика, він був вверх ногами, бо переборщив з кругами. Спочатку був менший, трошки більший і ще більший. Потім я вирішив, що такого не буде, і вирішив зробити сніговика, який танцює на голові.
Ми сьогодні робили сніговика. Сніговик – це три кульки із снігу. Це вигаданий персонаж. Я ліпив сніговика зі своїм другом. Спочатку треба було зробити маленьку кульку, потім її катати повсюду. І потім так другу. Треба робити сніговика із того снігу, який цупкий.
Сніговик – це вигаданий персонаж, який зроблений з снігу. Я його ліпила на своєму футбольному полі, коли там було багато сніга, і ми його ліпили з папою і з мамою. Сніговик вийшов дуже великий. Мені найбільше сподобалось прикрашати сніговика, робити йому ручку і деталі. Руки в нас були з гілочок, носик з моркви, шапка в нього була з відра, а гудзички були із камінців.
Сніговик – це вигаданий із мультика персонаж. Я знаю історію, бо в мене дуже вона класна. Наприклад, коли ліпимо сніговичка, і там ліпимо сніговика. Бувало сама, бувало з друзями. У нас виходить дуже великий і дуже гарний. Щоб сніговик вийшов гарний, треба сніг, гудзики, морквочку та ще два гудзики для очків. Я любила сніговичка із полімерної глини. Мені найбільше сподобалось робити на шапці завіртульку і шапочку саму.
Я думаю, що сніговички – це такі снігові монстрики, з якими можна гратись і розважатись. Це снігові створіння, які ліплять з цупкого снігу. Сніг треба не такий, що він похож на якусь воду, а треба такий сніг, який похож на якийсь пластилін, щоб він прицепився. Сьогодні я робила сніговичка з полімерної глини. У сніговичка може бути два кружечка або три. В сніговичка є гудзики. Іноді гудзиків немає, а іноді є. Я колись ліпила сніговичка разом із Емірчиком, моїм братиком, а ще з татом. Ми ліпили коло дому. Там папа ліпив найбільший кружечок, я середній, а Емір найменший. Потім ми це все склали. Гудзиків у нас не було, у нас, крім того, були ягідки якісь ми там познаходили. У нас був ротик з якихось камінчиків чи ягідок, очки. Ще в нас був носик
Носик з морквинки, іграшкової моркви. А ще була шляпа з відра. У нас були руки-палки, і ми зробили такі ноги, круглі ноги, і прицепили їх на низ, як будто він сидів так.
Ми робили сніговика з моєю сестрою із сніжків. Ми зробили аж 5 сніговиків. Це було дуже цікавий і захопливий день. А сьогодні я ліпив сніговика з полімерної глини. Ми брали полімерну глину, робили кружечок, потім ми робили їх приплюснутими. І вийде сніговик на новорічну ялинку. Мені сподобалось його робити.
Сніговик – це большая форма, которую можно ліпити только зимой. Роблять його зі снігу. Я ліпила такого вже. Я з мамою ліпила. Мені дуже сподобалось. Ми почали катати кружки. Потом мы один кружок поставили, потом другой, потом мы слепили руки, потом голову, сделали ему очки и все детали. И сегодня я робила такого із полімерної глини. Дуже сподобалось його робити.
Сніговик – це вигаданий персонаж. Я його бачив зимою на вулиці. Я його ліпив з друзями. Ми брали, ліпили сніжок, накатували на сніг. Потім ми брали гілки і робили з них руки. А сьогодні я робив сніговика із полімерної глини. Мені найбільше сподобалось ліпити шапку, тому що це найлегше.
Сніговик – це коли
Ти береш сніг, катаєш кружечок і катаєш його по снігу. Його роблять із снігу, але це вигаданий персонаж. Про нього є різні казки. Я ліпила з мамою і татом. У нас вийшов дуже гарний і милий сніговик. У нього були руки квіточок, у нього були глазки і ротики з пуговичок. Сьогодні я ліпила сніговика із полімерної глини. Мені найбільше сподобалось робити йому ручки. Його ще треба запекти в духовці.
Я сьогодні робив сніговика з полімерної глини. Ми робили два кружечки і приплюскували їх. І ще робили шарик зелено-розовими завітушками. Потім ці завітушки різнокольорові, як цукерка. Зі снігу я з папою і мамою і сестричкою ліпив сніговика завжди всю зиму. Я дуже люблю це заняття, тому що у нас усіх гарний настрій. У нас вийшов сніговик великий моєї бабушки. І треба його ліпити з цупкового снігу.
Сніговик – це вигадане створіння. Я знаю, що з ним є багато мультфільмів. Наприклад, це багато зимових казок та мультиків, тому що сніговика ліплять зі снігу. Я ліпила сніговика з мамою. Ми спочатку скатали сніжок, а потім ми його зробили маленьким, але замість пуговичок і моркви, а замість моркви ми поставили гілочку, а замість пуговичок ми поставили ізюм, а замість гудзиків ми поставили родзинки. Сьогодні я робила сніговика із полімерної глини. Його потрібно ще запікати, але потім можна буде вчепити на ялинку. Мені подобалось робити шапку.
Сніговик – це вигаданий персонаж. Я знаю, що його роблять з снігу. Я ліпила сніговика з мамою, з татом, бабусею. Він вийшов великим. Мені сподобалось, як ми моркву вчепляли, тому що морква його дуже веселить і мені весело. А сьогодні я робила сніговика з полімерної глини. Мені сподобалось найбільше йому робити шарфік, тому що його весело закручувати. Він схожий на лідяник.
Сніговик – це таке существо із снігу. Но я його не лепила, тому що ми робили щось інше.
Если мы, Настя, это был такой типа лабиринт, если мы Настя путь заграждали, то у нас было минус одна лолка. Ну там, минус один день без лолки. Сьогодні я лепила сніговика із полімерної глини. Спочатку ми зробили один кружечок, потім нам дали ще один шматочок полімерної глини. Ми трішки менше вже зробили кружечок, а потім ми соєдинили кружечки і загладили, щоб не відщепились. Залишилось все пригнати і запекти з духовки. Можна буде вчепити іграшку на ялинку.
Ми сьогодні робили сніговика з полімерної глини. Його дуже було цікаво робити. І сьогодні ми робили його не зі снігу, тому що зараз не зима, а осінь. Ми його робили з полімерної глини. Мені більше сподобалось йому робити його ручки, тому що це так весело робити, як морковочку. Я дивилась казку про снігову королеву, там теж були сніговики. Ще є сказочний патруль, там сніговики були. І є «А ну-ка давай-ка», там, де коти і собаки говорили, і там була дівчинка Аня, і вона за ними наглядала. Там була Пупся, Бафі і коти, не пам'ятаю, як їх звати. Вони теж зробили сніговика. Я свого сніговика назву Іскра з білого сніга. На медіашколі ми записуємося, робимо всякі там штучки, там свічки всякі, мило. Мені більше подобається робити все це і робити ці свічки. Сніговик – це мультяшний герой, тому що він дуже холодний. І ми в садикі питалися його зліпити, але сніг дуже вредний і не хотів. Щоб зліпити сніговика, треба, щоб сніг був мокрий. Сьогодні я брала полімерну глину і ми розминали її. Потім ліпили кружочок і його роздавлювали. Потім ми брали ще шматочок білої глини, робили з ним те ж саме. Мені найбільше сподобалось ліпити Воротник для шапки, тому що його треба було закручувати.
Чоловічок із снігу, який не живий. Я робила тільки з бабусею. Він в мене був маленький. Носик в нього був із моркви. Руки були як гілочки, а спереду ми вчепили гудзики. І сьогодні ми ліпили сніговика із полімерної глини. Мені сьогодні сподобалось робити всього сніговичка. Чаплину із нього ялинку.
Сніговик це така снігова із сніга людина, яка може створитися сніга. От два кружочка, шляпка, шарфік, носик, ротик і очки, ручки і ножки. Я ліпила багато з ким. Я ліпила з мамою, з татом, з братиком, з бабушкою, з дідушкою. І ще все сім'єю ліпила, бо потім я хотіла зробити п'ятно сніговика, щоб було 5 куль. Та я покликала всіх на допомогу своїх, хто у мене є. То потім у нас вийшов гарний сніговик. Я сьогодні робила сніговичка із кулінарної глини, полімерної глини. Мені більше подобається робити туловище, ручки, шарфик, щічки, носик, шапочку, талпончик.